Розповідають про ці запеклі бої 14-15 року, коли росіяни підірвали термінал, і після цього так вийшло, що ми витримали, а стіни не витримали. Бетон не витримав. Так? Є кілька короткометражних документальних фільмів в рубриці «Здобули життя вічне в бою». Це, знову ж таки, про наших хлопців, які загинули. Так, у нас була рубрика, і ми робили ці фільми. Це, знову ж таки, львів'яни, київські хлопці, Кропивницький, Харків. Ми робили Кривий Ріг, щоб зберегти, це дуже унікальні, круті хлопці, так, і ми зробили так, щоб зберегти їх в пам'яті для майбутніх нащадків. І незавершений художньо-документальний фільм «Дорога в Карпати», так, знову ж таки, через повномасштабне вторгнення нам не вдалося це зробити. І спільно з Ахтемом Сеітаблаєвим, українським відомим режисером, так, який знімав там Захара Беркута,